Зустрічайте новинку HK11 Ultra 3. Це ті ж самі HK10 Ultra 3 Max, які себе гарно зарекомендували, тільки вже з оновленою системою та покращеною автономністю. Вони представлені в таких же кольорах: це чорний, ось такий графітовий, як в оригіналі. Потім колір натурального титану із зеленим ремінцем, хаки, з помаранчевим ремінцем, сірим та чорним. В комплекті в подарунок до кожного ремінця йде ось такий тканинний. І також від магазину в подарунок кожному кладемо захисну гідрогелеву плівку на екран. Годинник виконаний з якісних матеріалів, має вбудовані оптичні датчики для вимірювання пульсу, тиску, але на рахунок тиску точно вам не зможу сказати, тому що не було змоги перевірити зі справжнім тонометром. Пульс вимірює з мінімальною похибкою. Вбудований тут гіроскоп. Як бачите, навіть заставка така є. Працюють швидко, тут вбудований двоядерний процесор. Встановлений AMOLED-екран, яскравий і насичений, його розмір 2,12 дюйми. Так ось, сповіщення приходять абсолютно з усіх додатків. Тобто тут все те ж саме, можна сказати, лишилось. З'явилася можливість підключати годинник до мобільного інтернету через телефон. Тобто можна прямо сюди завантажувати різні додатки, встановлювати циферблати. Потім можна користуватися роботом зі штучним інтелектом. Саме цей працює поки що лише на англійській мові. Ось запитали в нього і подивимося, яку він відповідь.
A bunch of code. But thanks for asking. How about you?
І можна з ним спілкуватися, але знову ж українська мова в розробці. Також є онлайн-перекладач, яким можна користуватись, але тут небагато мов залишилось. Ось дивіться, які тут мови вбудовані є, типу з ними можна перекладати. Я вже тестував, тому працює. Так, потім по меню показав, тобто все інше по інтерфейсу не змінилося. Всякі віджети, плеєр, погода, панель управління, ось підключення до точки доступу мережі. Покажу, які тут циферблати є. Ось новий, який з'явився. Деякі з них можна редагувати, підбирати кольори, які вам подобаються. Ось такий новий з'явився, як в 11 серії. Можна сюди додавати різні.
Підключились. Прямо з годинника, тобто завантажувати. Але не завжди в мене з першого разу виходить його прогрузити, тому що слабенький мобільний інтернет зараз в мене. Тому можна й дочекатися його завантажити все. По меню, по функціоналу все тут, як звичайно, дзвінки, повідомлення. Можна контролювати свою фізичну активність, режим сну, потім є багато різних спортивних режимів, секундомір, таймер, будильник, погода на декілька днів вперед. Типу інтерфейс такий вже мають, як в оригіналі. Компас відкалібрувати можна і переглянути. Також невипадкові значення показує. Ось як бачите, ще ось такий вигляд є. Галерея. Сюди можна завантажувати фото, масштабувати їх можна. Ось таким чином. Потім що тут ще є? Нагадування, диктофон, пульс. До речі, не буде вимірювати, якщо годинник знаходиться не на руці. Так як тут встановлені оптичні датчики. Зараз вам продемонструю. Ось бачите, ну, переклад не всюди правильний, носіть годинник на руці. Тобто одягніть на руку. Але зрозумілий. Також можна транслювати сюди зображення з телефону на годинник, тобто з камери телефону на годинник і фотографувати. Голосовий помічник, вправи для дихання, вимірювання кислороду в крові також я не можу вам гарантувати, що там 100% правильні значення можуть бути, бо це не медичний прилад. Ігри також завантажуються, якісь додавати можна. Ну, також можна через програму на телефоні їх сюди завантажувати. Режим не турбувати, кроки, картки, але тут багато хто запитує, лише можна оплачувати через китайські картки, Alipay, через платіжну систему PayPal, WeChat, але в нас таке недоступно в Україні, тому відразу вам на це запитання відповідаю. Можна сюди підтягувати, прив'язувати до NFC-чіпу електронні пропуски, дисконтні картки, візитки. Це можна сюди підв'язати дійсно. Потім що тут ще є? Ось можете дивитись. Тобто по інтерфейсу тут все інтуїтивно зрозуміло. Виштовхування вологи з годинника, але там плавати з ним все одно не рекомендується. По налаштуванням По повідомленням також тут все зрозуміло, куди, як все налаштовувати, Bluetooth, можна включати навушники до годинника, налаштування дисплею, управління жестами, тобто відповідь, програмувати кнопку дії, звук і дотик, медіа аудіо вимикайте, якщо вам не потрібно, щоб звук з телефону транслювався на годинник. Ну і інше далі налаштування, тут також все зрозуміло. Досить багато різних налаштувань, але з ними легко розібратись. Ну і на цьому все. Якщо у вас якісь є запитання, можете писати в коментарях. Якщо хочете придбати даний годинник, переходьте за посиланням в описі. Ми вас проконсультуємо, підберемо вам необхідний розмір, тому що є також точна система, тільки в меншому розмірі годинники HK11 Pro Max. На них також буде огляд, і вони більш будуть підходити на худеньке зап'ястя, а ці більш такі чоловічі на крупненьке зап'ястя. Так що звертайтеся, будемо вам раді. Всім гарного дня і мирного неба.